З нагоди Міжнародного дня прав людини і Дня права у Надвірні відбулась зустріч школярів із працівниками прокуратури району, відділу внутрішніх справ та інших структур у справах дітей, на якій відбулась відверта розмова про складну ситуацію, що склалась у царині законослухняності і моралі нашої молоді.
Справжнє потрясіння і жах переживає Україна від фактів жорстокості і нелюдських стосунків серед представників шкільної молоді і підлітків, які оприлюднені в інтернеті і засобах масової інформації. У самій Надвірній дорослі вже давно звернули увагу, що половина школярів спілкується зі слабшими штовханиною, кулаками і копанцями. Проте дорослий світ закривав на це очі, але коли все місто і район у середовищі підлітків заговорило брудною лайкою і матюками, особливо це стосується дівчат, всі зрозуміли, що це уже не жарти. В одну точку зійшлися докупи всі проблеми держави, школи, родини і сім'ї. Далося взнаки і шалене батьківське заробітчанство, і те, що дорослий світ зараз живе в епоху розлучень і культура безмежної свободи молодої людини, яка прийшла до нас, як завжди, несподівано із заходу, те зробило своє. Наша юнь захотіла всіх дорослих свобод сумнівного характеру і, зрозуміло, зустрілась на цьому своєму шляху із прокуратурою і міліцією.
Але сьогодні з прийняттям новим КПК, Кримінально-процесуального кодексу, напевно, не знаю, дехто з вас знає, вводиться нова така посада, як ювенальний прокурор або прокурор по неповнолітніх. І от він вже безпосередньо буде здійснювати нагляд за всіма злочинами, які здійснюють неповнолітні. Також здійснюють, що така особливість є з новим КПК, це те, що розмежовуються не тільки злочини, а вводяться кримінальні проступки. Яка різниця між кримінальними проступками і кримінальними злочинами? Злочини вони передбачені виключно в Кримінальному кодексі. Хто не знаю, знають, напевно, є кодекс, де передбачені всі діяння, які кримінальні діяння, за вчинення яких ви будете нести кримінальну відповідальність. Починаючи там за загальним правилом з 14 років, за окремих із 14, і за загальним з 16, за окремі із 14. Тепер вводяться кримінальні проступки. Ще не прийнятий закон, але має бути прийнятий закон України про кримінальні проступки, в якому будуть вказані всі дії, події, які будуть відноситися до цих кримінальних проступків. І вже, зокрема, за ті дії, які раніше був тільки штраф, якесь там адміністративне правопорушення, тепер будете нести кримінальну відповідальність. І там розіб'єте в школі вікно, якщо раніше ви там, ну, там щось вкрадете комп'ютер, раніше, ну, ви винесли адміністративну відповідальність, тепер це вже буде йти кримінальна відповідальність. Не як злочин, а як кримінальний проступок, але це буде кримінальне і це буде відображатися на всьому вашому житті в майбутньому.
Всі знаєте, чим займається кримінальна міліція у справі дітей. Кримінальна міліція у справі дітей, перша, чим займається, це профілактична робота з учнями навчальних закладів, такі як ви. Є. Кримінальна міліція у справі дітей виконує функції про недопущення скоєння злочинів учнями, іншими дітьми, які не навчаються, а також А також виявлення учнів тих, які скоїли адмінправопорушення і злочини, скоєні ними. Ви всі знаєте, що адміністративна відповідальність учнів, дітей настає з 16 років.
Це була дуже повчальна зустріч школярів із представниками влади і закону. Молодь зрозуміла, що свободою треба користуватися обережно, а дорослий світ зрозумів і свої численні помилки, і промахи.